Дорожні знаки, пішохідні переходи, світлофори і так звані лежачі поліцейські цікавлять правоохоронців, які перевіряють їх поблизу навчальних закладів. Адже з першого вересня до школи підуть тисячі дітей. І все це, кажуть державтоінспектори, має убезпечити школярів від пригод на дорозі.
З метою підготовки вулично-дорожньої мережі міста Житомира до початку нового навчального року працівниками ДАІ Богунського району міста Житомира проводяться перевірки ділянок, прилеглих до навчальних закладів. Якщо буде виявлено біля шкіл відсутність дорожніх знаків, несправність світлофорних об'єктів, керівникам відповідних служб Державтоінспекції будуть видаватися приписи на усунення виявлених недоліків.
Усі перевірки державтоінспектори проводять разом з дорожніми службами, адже саме їм необхідно слідкувати за наявністю знаків і дорожньої розмітки.
Роки три-чотири назад ми масово провели заміну всіх старих дорожніх знаків на нові. І зараз тільки, будемо казати, час від часу з, разом з працівниками Державтоінспекції проводимо обстеження. Один-два знака буває пропадають, ми їх замінюємо. І так досить добре, ситуація хороша.
А стосовно розмітки і світлофорних об'єктів?
Ну, світлофорні об'єкти у нас працюють всі, всі в справному стані.
Про необхідність такої роботи кажуть і освітяни. Директор шістнадцятої школи міста Житомира розповідає, що співпраця з Державтоінспекцією у цьому навчальному закладі є традиційною, адже тут діє осередок юних інспекторів дорожнього руху, та поблизу школи завжди дуже інтенсивний рух автомобілів. А тому вкрай важливою є дорожня розмітка і знаки.
Вулиця Маршала Рибалка зв'язує вулицю Щорса і авторинок. Рух досить інтенсивний, тому були неодноразові звертання батьків про те, щоб вулиця була обладнана відповідними дорожніми знаками, щоб біля школи на вулиці Маршала Рибалка були лежачі, лежачі поліцейські і щоб особливо в той час, коли уч- учні йдуть до школи і повертаються, були чергові інспектори ДАІ.
Підтверджують те, що поблизу шістнадцятої школи небезпечна ділянка шляху, і батьки.
Звісно, інтенсивна ще й школа. Школа, поліклініка рядом. Потрібні і поліцейські, потрібен якийсь тротуар, тут ж взагалі нічого немає. Це тільки проходити дворами, а не завжди зручно.
Убезпечити рух поблизу шкіл державтоінспектори планують і вже традиційними методами. Щороку, в час, коли діти йдуть на навчання, вони чергують поблизу шкіл.